Вітаю на уроці, мої маленькі дослідники! Сьогодні нас чекає захоплива подорож. Ми будемо рахувати, порівнювати групи предметів за кількістю і навіть поринемо в казкову історію про зайчика та лисичку. Давайте порівняємо предмети та дізнаємося, яке число більше і наскільки. Скільки грибочків на малюнку? Запишіть під малюнком три. Скільки намальовано горіхів? Напишіть чотири. Як узнати, яких предметів більше, а яких менше? Проведемо чарівні ниточки, які утворюють пари. Один грибочок, один горішок. Утворилося три пари. Один горішок залишився без пари. Отже, горіхів на один більше, ніж грибочків. Запишемо три менше чотирьох. Порівняємо за кількістю м'ячі і піраміди. На малюнку два м'яча та дві піраміди. З'єднаємо їх чарівними ниточками. Що ви помітили? Утворилося дві пари предметів, і жоден з них не залишився без пари. Висновок: два дорівнює двом. Самостійно порівняйте п'ять огірків та три помідора за кількістю. Поєднаємо їх чарівними ниточками. Утворилося три пари. Два огірка залишилися без пари. Це говорить про те, що огірків на два більше, ніж помідорів. А тепер послухайте казку та допоможіть зайчику сховатися від лисички. Якось пішов зайчик на прогулянку в точку два. Граючись, стрибнув він на одну одиницю вправо і опинився у точці три. два додати один дорівнює три. Якщо пересуватися числовим відрізком вправо, то числа збільшуються. Побачила це лисичка. Треба зайчику ховатися. Зібрався він з духом і перестрибнув відразу через дві точки вправо. Він опинився у точці п'ять. Складемо вираз та знайдемо його значення. два додати один, додати два дорівнює п'ять. Попереду простягнулося чисте поле, там від лисички не сховаєшся. Вирішив зайчик заплутати сліди. Він стрибнув вліво на одну точку. Де він опинився? Він опинився в точці чотири. п'ять мінус один дорівнює чотири. Якщо пересуватися числовим відрізком вліво, то числа зменшуються.
Лисичка не здається, і зайчик знову перестрибнув через дві точки вліво. Де він опинився? Він опинився у точці два. п'ять мінус один мінус два дорівнює два. Нарешті лисичка відстала. Зайчик стрибнув ще на одну точку вліво і опинився в точці один. Складемо вираз і знайдемо його значення. п'ять мінус один мінус два мінус один дорівнює один. Ура! Зайчик вдома. Лисичка залишилася без обіду. Давайте розглянемо наступне завдання. У першому мішку лежать два квадрати, у другому – три кола, у третьому – всі фігури разом. Ми помітили, що у двох перших мішках частини, а в третьому – ціле. Щоб отримати вірну рівність, замість зірочки треба поставити знак плюс, оскільки ціле дорівнює сумі частин. два додати три дорівнює п'ять. Розглянемо фігури в другому рядочку. Маленькі мішки помінялися місцями. Між ними також треба поставити знак плюс, оскільки шукаємо ціле. три додати два дорівнює п'ять. У третьому рядочку на першому місці знаходиться великий мішок. У ньому зібрані всі фігури. Це ціле. Якщо від цілого відняти першу частину, два квадрата, то залишиться друга частина, три круги. Тому між мішками треба поставити знак мінус. п'ять мінус два дорівнює три. В останньому рядочку треба також поставити знак мінус, тому що якщо від цілого відняти другу частину, три круги, то залишиться перша частина два квадрата, п'ять мінус три дорівнює два. Висновок. Ціле дорівнює сумі частин. Щоб знайти частину, треба від цілого відняти іншу частину. Складемо за малюнком рівність. Дві ракетки та три м'ячі утворюють ціле. два додати три дорівнює п'ять.
Переставимо місцями числа у рівності. три додати два дорівнює п'ять. Віднімемо від цілого перше число. п'ять мінус два дорівнює три. Віднімемо від цілого друге число. п'ять мінус три дорівнює два. Складіть самостійно усі можливі рівності за другим малюнком. Перевірте, чи правильно ви виконали завдання. Один зошит і чотири ручки утворюють ціле. один додати чотири дорівнює п'ять. чотири додати один дорівнює п'ять. п'ять мінус один дорівнює чотири. п'ять мінус чотири дорівнює один. Молодці! Сподобався урок? Тисніть вподобайку та підпишіться на наш канал, щоб не пропустити нові уроки. До зустрічі!